Запоріжжя – багатонаціональне місто. Але після початку повномасштабного вторгнення росіян на українській землі всі діаспори започаткували волонтерські ініціативи. Так, запорізькі вірмени за 10 місяців зібрали та розподілили близько 100 тонн продуктів харчування для переселенців всіх національностей. Про це розповідаємо далі.
До війни в Запорізькій області проживало 12 тисяч вірмен, з них 7 тисяч в обласному центрі. З початку війни вірменська спільнота в Запоріжжі почала активно займатися волонтерською роботою, а недільна школа при Вірменській апостольській церкві перетворилась на гуманітарний хаб.
С первого дня мы начинали гуманитарную помощь для всех нуждающих. Начинали с хлеба. Каждый день раздавали плюс-минус 300 штук хлеба. И до сих пор почти каждый день приходят люди, минимум каждый день 50 человек получает что-то отсюда. И видите, здесь под навесом еще и одежду раздаем. С первого дня у нас, наверное, больше 10 тонн только одежда была. И сейчас уже по чуть-чуть заканчивается.
Допомогу Національному товариству вірмен в Запоріжжі надають різні благодійні фонди, а також вірменська спільнота Дніпра та діаспора з Великої Британії. Напередодні Нового року волонтери вірменського гуманітарного хабу в черговий раз роздали 900 продуктових наборів людям соціально незахищених категорій.
Наше товариство вірмен в Запорізькій області разом з нашою церквою вірменською допомагаємо як військовим, так і переселенцям вимушеним з окупованих територій, які знайшли свій прихисток в Запоріжжі. 10 місяців ми допомагаємо всім, чим тільки можемо. І продукти питання, і медикаменти для військових шпиталів, для наших медзакладів запорізьких.
Мешканці Запоріжжя не втомлюються дякувати вірменській спільноті за допомогу.
Я переселенка з Кам'янського, в якому йде війна, сіра зона. Ми приїхали сюди, ми благодарні цій церкві.
Дуже виручає, дуже, дуже. Маленька пенсія, роботи немає, тому дуже. Дякуємо церкві, дякуємо людям добрим.
Вірмени, що проживають в Україні, вважають її своєю батьківщиною і сприймають війну близько до серця. Чимало з них постраждали від воєнних дій, а деякі встали на захист нашої країни. Не обійшлося і без втрат.
Звісно, це наша війна, тому що окупанти прийшли на нашу землю, де ми мешкали, де знаходяться наші будинки, наші дома, де ми виросли, де знаходяться наші сім'ї. Вони їх вбивають, вони вбивають ракетами Наших містян, запоріжців, українців. Тому ми разом за всіми стоїмо пліч-опліч і допомагаємо наблизити перемогу Україні.
За 10 місяців війни Національне товариство вірмен в Запоріжжі розподілило близько 100 тонн продуктів харчування і планує продовжувати цю роботу до перемоги.